Фахівці Євпаторійської бази вимірювальної техніки Збройних сил України успішно продовжують роботу з метрологічного обслуговування військових частин та установ оборонного відомства. З новинами про військових метрологів у репортажі наших кореспондентів.
Особовий склад першої виїзної групи регіональної бази вимірювальної техніки приступили до виконання чергової місії з повірки та ремонту спеціалізованого обладнання. Військових метрологів приймали у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону.
Робота військових метрологів в даному напрямку дуже важлива, оскільки тільки завдяки якісно обслуговуваній медичній апаратурі фахівці даної військової частини можуть правильно поставити діагноз пацієнтам, а також здійснити бажаємий фізіотерапевтичний ефект при лікуванні хвороб. В будь-якому іншому разі це може призвести до негативних наслідків та навіть до трагічних наслідків.
Розташований на березі бухті Омега в місті Севастополі військово-медичний клінічний центр – це спеціалізований військово-медичний заклад, завдання якого – надання медичної допомоги близько п'ятисот тисяч чоловік щорічно в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі.
Наличие своей собственной лаборатории военной помогает нам экономить бюджетные средства, потому что каждая дорогостоящая аппаратура требует настройки, требует ухода, требует ремонта. Поэтому благодаря этим людям мы аппаратуру сохраняем, мы аппаратуру совершенствуем, и это помогает нам делать правильные анализы, делать, делать их качественно и помогать тем самым нашим военнослужащим и нашим пенсионерам Вооруженных сил Украины.
Військово-медичний клінічний центр Кримського регіону калібрувальники виїзної групи регіональної бази вимірювальної техніки Збройних сил України обслуговують з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
У перші три тижні роботи проводилися роботи по обслуговуванню фізіотерапи-, фізіотерапевтичного обладнання та діагностичного обладнання. От. На даний час роботи будуть проводитися по обслуговуванню котельні, їдальні та корпусів, в яких знаходяться манометри, медичні ваги, кисневе обладнання та допоміжне обладнання для медичного обслуговування.
Метрологія – це наука про вимірювання, методи і засоби забезпечення їх єдності і засоби досягнення необхідної точності. Часто буває, що недбале ставлення до практичної сторони цієї науки призводить до непоправних наслідків.
Один із начальників їдалень халатно відносився до нашої роботи та Пару років не приносив на калібрування та повірку на свої прилади, які знаходилися в нього в їдальні. Це контрольні манометри, от, їх було небагато, в кількості чотирьох штук. От, і його котли, на як-, на яких вони працюють, працювали на перегрітому парі, яка подавала котельня. От. Манометри були несправними, і один із раз от, не спрацювали обладнання захисне, це клапани предохранительні, манометри, які не працювали, вони не могли проконтролювати, що зараз буде аварія. При взриві знесло перекриття їдальні, та вся їжа, яка знаходилась в котлі, була розкидана по всьому поварському відділенні.
Перевірка військових метрологів триває. Незабаром екіпаж першої виїзної групи бази вимірювальної техніки продовжить свою кропітку роботу в інших військових частинах Збройних сил України.